Вітаю вас, друзі! Понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Почнемо е, з того, що у всього світу на, на, на язику і на слуху. Це про Курщину. Що там вран, зранку на понеділок. Дивіться, захоплено райцентр, захоплено райцентр міста Суджа. Захоплено. Підтверджено заняття таких сил, сіл, вибачте, як Миколаєво, Дар'їно, Миколаєво Дар'їно, це через тире, просто Дар'їно, Товстий Луг, Любимівка, Зелений Шлях, Новоіванівка, Леонідове, Лебеділовка, Козача Локня і Вашковський, Заолешенка, Гончарівка, Махновка, Рубанщина, Гоголівка, Олешня, Горналь, Гуєво і Свердлікови. Половина, ну, більше половини Суджанського району зайнята військами, ну, невідомих добрих людей. Зайшли в інші райони. Три райони охоплено цими невідомими добрими людьми, друзі. Вибито під ноль, під ноль, замітьте, декілька ворожих підрозділів. Просто під ноль. Ви бачили розбиту колону, це батальйон. Ви бачили інші підрозділи прикордонної служби, а це Ф С Б, секундочку, це все належить Ф С Б. Вся прикордонна служба в Російській Федерації – це Ф С Б. Далі розбита декілька колон, я вже одну казав, ще одна розбита. Це ті, як, знаєте, як ото Чіп і Дейл спішили на допомогу. Не, не жмогли. Ну, не, ну не жмогли, не добіжали. Ну щось там у них не вийшло. Ахмат, кадировський Ахмат тікає, біжить, піщить, трещить, вибачте, хочу сказати, хотів ще сказати грубо, але не буду казати, повітря псує, але не всі. Є, є кадирівців, які взяли в полон. Їх здають самі росіяни. Класно, оці військові хлопці, що, яких взяли в полон, які здалися в полон, кадировці поховалися, там же ж лісиста місцевість, посадки, ліса, там это. І росіяни, військові строковики, вони знають, і вони здають кадирівцю, і наші йдуть і беруть їх в полон. Цікава ситуація там. Цікава. Полонених вже підходить до тисячі людей. Ви, ви розумієте, що це таке? І реально, це вже не, не гумор, наші не встигають їх вивозити. Ну нічого, вивеземо, вивеземо. Це дійсно важливий обмінний фонд, особливо кадировці. Особливо кадировці. Ось тут е, воєнкори ще пишуть. Знятий з Харківського, снятый с Харьковского направления под Курск в ходе переброски подвергся массированному удару украинских беспилотников э, подразделения несколько десятков двухсотых, це вже нове. Танки Т вісімдесят уничтожены, сто чоловік трьохсотих. Ну і що там пишуть воєнкори? Ну це так, не перевірено, але вони вже плачуть, ниють, скиглять, що Курск беруть в кільце. Невідомі добрі люди Курск беруть в кільце.
Нормально? Хай беруть. <laughs> Подивимось. Подивимось, друзі, подивимось, ми тримаємо кулаки, допомагаємо нашим воїнам. Так от ще є е- заяви кадировця, да, на допиті полоненого кадировця. Це пише паблік «Думки фронтовика» Курська. Е- що полонений кадировець сказав, що політика його командування Ахмата Кадировського не нав'язувати важкі бої і берегти особовий склад в будь-яких важких контактах і відходити, бо за цю територію Курську мають гинути росіяни. Геніально! Все, блін, класно. Ну просто нема росіян. Скоро дійсно там буде інша держава. Хто такі русские, непонятно. Там чеченці, дагестанці, буряти, та будь-хто, калмики будуть. Але отакі звані руські, їх буде ставати все менше, менше і менше. Ну, так, така се ля ві. Дивіться, але ну, в будь-якому разі е- неофіційні, знаєте, е- такі розмови, неофіційні повідомлення, що в Росії і ФСІНу, і ГУ, і ГУ С Б, всім, всім цим організаціям дано таке негласне, ну, негласне указання, да, е, зупинити систематичні катування українських полонених і не допускати тепер очевидних Ч П і явних катувань. Щоб не було такого, як е, катування е, водія Азова Олександра Іщенка, який він і після яких він за, помер. Це в ростовському СІЗО. Ну, дай Бог, подивимося. Подивимося. І навіть це вже класно. А полонених дуже багато, дуже багато. Наші дійсно не встигають вивозити. Далі ФСБшники працюють, друзі. Підпишіться на канал, розповсюдьте, якщо можете. Це зараз головне. Поставте вподобайку, друзі. Давайте зробимо все, що можемо, щоб допомогти каналу. От все, що можемо, тому що канал цей потрібен не тільки Ляшенка, не тільки нашому суспільству, потрібен для нашої перемоги, для наших воїнів. Ідемо далі. Ідемо далі. Ще, ще продовжуємо Курськ. Путін доручив голові Ф С Б Бортнікову замість Герасимова керувати операцією проти, е, ну як вони пишуть, В С У в Курській області. Хоча, ну, ми вже всі знаємо, що це наші хлопці, що це наші, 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 наші рідні друзі. Е, Путін, скоріше за все, призначив Бортніка, Бортнікова головою контртерористичної операції. Так вона називається, контртерористична. Ні, там війна, там фронт, я вже казав, між двома, між двома воюючими державами немає кордону. Як це не можуть зрозуміти Особливо прості росіяни. Кордону немає. Є лінія фронту. Ну ви про що? Дві держави воюють і у них є кордон. Ні. Ще раз, між двома воюючими країнами кордонів немає. Є лінія фронту. Так от він доручив цю операцію, як вони називають, тому що Бортніков раніше зарекомендував себе як менеджер, там ефективний, і коли там угрожали, угрожала внутрішня там нестабільність в Росії, а він це все навів. Ну, подивимося. Ну, і ще одне, мені здається, що Герасимов вже збрехав. Збрехав тоді на докладі і Путіну, і всім іншим, що в Курській області все нормально, все в порядку. Він, він сказав, що на територію Російської Федерації зайшло там тисячу солдат, і не більше, ми їх уже відтісняємо і вичистимо там. Ну, ну Ф С Б замість Збройних сил Росії – це цікаво. Чому? Тому що дуже багато в полон попало іменно ФСБшників. Ви ж знаєте, що всі, вся прикордонна, всі, вся прикордонна служба, всі прикордонники – це працівники Ф С Б. Так, строковики – це начебто не дуже багато, і, але там офіцери, там, там є всі, друзі, там є всі. Ну, подивимося. Ен Ка Ве Де проти Збройних сил України. Таке було. Ен Ка Ве Де проти УПА. Подивимося. Подивимося, що буде зараз. Переходимо до, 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 до внутрішніх баранів. Да? <laughs> Ну, це не барани, це цікава ситуація пішла у нас. Я вважаю, що потихеньку у нас починається самосуд. Е, наскільки він буде розвинений, подивимося. І кого він буде торкатися, також подивимося. От дивіться, е, пішли повідомлення в місцевій пресі, е, в пабліках Телеграму, в пабліках Facebook, Ютубу. В, ось дивіться, такі, типа такого. В Одесі знайшли чоловіка з проломленим черепом. Ймовірно, він брав участь у підпалі військових авто. Це десятого серпня. Чоловіка з проломленим черепом знайшли вранці в Пересипському районі Одеси. Свідки викликали швид-, викликали швидку, друзі, яка доставила його в лікарню в дуже тяжкому стані. Він ще в комі. Нагадаю, нагадаю, що в липні вже було повідомлення, що в Чорноморську, друзі, знайшли труп людини е, зі слідами насильницької смерті. І обох цих підозрюють, підозрюють, е, що вони причетні до підпалів військових машин.
Військових машин. І цього чоловіка, і того, той труп чоловіка. А ще пару, ну не пару, десь, мабуть, тиждень назад знайшли також двох молодих людей, ну, напівтрупи, один ще до сих пір в комі в Харкові. Їх також підозрювали в підпалі автомобілів для військових. Є там повідомлення, здається, ще в Черкасах, не дуже точне, але процес такий, знаєте, він пішов. Тим більше, що поліція не ловить, суди не карають, військові злі, військові дуже злі, ми з вами злі. Це ми збираємо на дрони, а хтось збирає на авто. Копійки збирають люди, а приходять ось ці і підпалюють. Да? І ніхто їх не карає. Тому самосуд буде. Ну от буде, повірте мені, я, я в чомусь, якщо не піде, не піде офіційне, да, офіційна боротьба з підпалами авто, воно перейде ось так. І не тільки військові це будуть робити. Це будуть робити люди, будуть робити все. Якщо підозрюється, то плювати. Розумієте? Коліївщина, вона може настати з чого завгодно. Подивимося, як це буде. Тим більше, що, знаєте, що, що радує тут? Що потихеньку Facebook щось починає змінювати. Ловили там навідника, да, колаборанта, навідника, колаборанта, навідника, колаборанта. Я казав декілька разів, друзі, не може, не може Російська Федерація виходити напряму на тисячу наших зрадників. Ну не може. Виходять, да, на когось одного, двох, трьох. Ці люди мають розгалужену мережу. Розумієте? Це ціла мережа і ціла структура. Є головний, є заступники, є в областях, є в районах. Я це знаю по нашому району, як це робиться. І ніхто тоді не хотів нічого робити. Ну тоді не палили, не взривали, не наводили, але гидоти робили багато. І я знаю, як це розповсюджувалося. У наших уже засудили, трьох уже, з нашого тільки району, трьох засудили. І ось на кінець-то там беруть якихось, знову не беруть головних, не беруть других, третіх, беруть п'ятих. Це в якійсь, в якомусь районному центрі Дніпропетровської області, посадовці, Южненська міськрада, ні, це на Одещині, на Одещині, потім в Дніпропетровській міськраді, да? Южненська, да, міськрада, Дніпропетровська міськрада, беруть чиновників, які мали розгалужену форму. Так, до них доходять, вони мають своїх агентів, ось це робиться. І взагалі там начебто Ф С Б Трохи пошерстила Дніпропетровську, Запорозьку, Сумську, Донецьку, Одеську, Кіровоградську областя. Але це всю Україну. Потрібно з Києва починати. Потрібно починати з Києва. Вінниччину, да, там викрили ще одну з Хмельника. А з Вінниці, а з Києва, а зі Львову, а з Полтави. Скрізь, скрізь є куратори. І чим швидше це буде зроблено, хоча б, хоча б оцих друг, других, третіх знизу брали, тоді воно, воно тоді обривається ланцюжок. І стає дуже тяжко. А не, не, не як починають розповідати, з Москви куратор якогось Петю Іванова і Іваненко там знайшов по соцмережам. Це брехня, щоб ви знали, повна брехня. Все курується отут. Ну, хоч пішли ми, пішли. І слава Богу, будемо сподіватися, що все буде нормально. Друзі, сьогодні хлопці приїдуть, буде передача на кінець наших дронів, ваших посилочок. Ну, не могли виїхати, виїхати. І ввечері ми поговоримо про стан подій у нас на фронті. Ну, цікаво, цікаво. Ну, ви ж бачите, я не кажу про якісь конкретні, а загальний стан. Я хочу подякувати тим, хто допомагає, тим, хто збирає на наші дрони, на наші реби. Заводної Тетяні, Монобанк, Панченко Валентині. Хтось учора двадцятій сорок дві Монобанк, десятого двадцятій на Монобанк, Корховій Тетяні, Кравчук Марії, два перекази. Дякую, щиро вам дякую, пані Марія, величезна вам подяка. Ілієнко Людмилі, Поліщук Олександру Монобанк, Шишко Валентині Монобанк, Остапчук Ользі, на потреби і на спальники. Дякую вам, пані Ольза. Бобовій Людмилі дрони, Мочаліної Галині дрони, Бойцун Галині на розсуд. Друзі, всім, всім велика подяка. Дуже затримались ми сьогодні, но понеділок до вечора. Ввечері також буде цікаво. Україна переможе.